Вітаю, шановні. Коротенька анотація до другого відео. Сенс у чому? Сенс у чому? Нашу ми е, відстежуємо, да? От, трек-номер. Ну, взагалі, трек-номером користуються, коли щось не виходить і треба <laughs> проконтролювати, коли вже нема доправлення. Таке було і в мене. Чому і пишу ці відео? Е, таке вже було, таке вже було. Дивіться, як би я не співав, а саме е, Новій пошті, молодці, молодці, ні, молодці. Дякуємо, що ви відкрили у Південній Кореї представництво. Ну, з іншого боку, не відкрити в такій розвиненій країні представництво несерйозно. Е, інші компанії хай навчаються у нової пошти. Але сенс у чому? Автоматично не працює. Не так, як, ну, українська пошта, Укрпошта. Хтось відправив, чи ви самі відправили собі, і воно автоматично прийшло на адресу. Так? У новій пошті ні. Треба ще зайти на сайт чи у додаток і зареєструвати оце відправлення <laughs> додатково. Додатково. Тобто, те, то, що прийшло з інтернет-магазину, це нічого. Це... Хоча там же ж адреса вказана. Ви реєстр... Ми реєструвались, ми вказували, куди доправляти, так? Ну, нічого, нічого. Е- Тому дивіться, дивіться. Хотів, хотів коротко сказати, ну емоції, емоції. Трошки додали часу. Все, увага на екран. На зв'язку.
А от другий день. Пройшли майже, пройшла майже доба. Заходимо е, на свій, на свою сторінку Order Shipping, да, на сайті, на сайті Atomy. І ось дивіться, от, отут вже є трекінг, доправлення, delivery tracking. І ось наш, наш, наше замовлення, адреса, на яку повинно зайти. І тут треба вибрати, обрати. Оце єдине, що в нас з'явилось. Нічого не було. І ось е, оцей номер, оце і є ном, трековий номер. Трековий номер. Його ми, його ми занотуємо і введемо де? На сайті Нової пошти. Що тут ще рух не розпочався, але трек, трековий номер нам вже дали. Доправлення ще не пішло, але Ми можемо перейти на кабінет Нової пошти і додати відправлення. Заходимо, обираємо країну, Південна Корея. Вкажіть або оберіть магазин. Ну тут не, не, не було останнім часом. Давайте спробую. Так, перемкнусь на англійську. А, Т. Нема, нема. Атомі. Нема. Тоді вказуємо, просто вказуємо Atomy точка ком. Ви вже отримали трек номер? Так. Трек номер. І вказуємо оцей. А, стоп, я ж його. Його тут не можна скопіювати, його не можна. Його можна тільки ввести вручну. п'ятдесят дев'ять дванадцять дев'яносто дев'ять п'ятдесят чотири двадцять шістнадцять. п'ятдесят дев'ять дванадцять дев'яносто дев'ять. Скільки далі? п'ятдесят чотири двадцять шістнадцять. п'ятдесят чотири двадцять шістнадцять. Перевіряємо. п'ятдесят дев'ять дванадцять дев'яносто дев'ять п'ятдесят чотири двадцять шістнадцять. п'ятдесят дев'ять дванадцять дев'яносто дев'ять п'ятдесят чотири двадцять шістнадцять. Окей. Ну, оці, <laughs> я їх, їх тільки сфотографувати, що воно означає, треба буде розібратись. Ай, його та раз хіба що отак от взяти якось. Стоп. О, скопіювати оці букви. А ну, що воно? Скопійовано. Так. Як ми, як, як ми його скопіювати? Давай скопіюємо. І в перекладач картинки. А оцей знімок екрану. сі джей Logistic. Ага, це буде доправщик. Ясно, сі джей Logistic. Служба, така служба у них. Все ясно, все ясно, але ж час витратили. Добре, оцього номера досить. Повертаємось. Е, цікавість свою задовільнили, все, більш тут нічого нема. Ясно, confirm. Це можна і закривати. Хоча, заждіть, закривати, нам ще оце буде потрібно. Гарний початок, каже нова пошта. Переходьте на наступний крок. Так, аж бігом перейдемо. Деталі замовлення. Ось дивіться. Ну, нічого складного. Бачите, Південна Корея, Atomy точка ком і оцей номер від магазину. Далі.
Назва відправлення. Ну, а так і назвемо. ГемоГім. Стоп, це не латиницею. <clears throat> Так і назвемо. Ваші товари. Оберіть категорію. А, вітаміни. Пишемо. Вітаміни. А вони, а вони от підклю-, підсилювач імунітету нам дають таку підсадку. Я забуваю, що як відразу називається, тому вітаміни проще, простіше запам'ятати. Введіть назву товару. Отут в назву товару я беру з сайту. Як же його? Щоб його скопіювати, <laughs> треба перейти, ага, ось сюди, сюди, на цей товар. А тут я вже можу отак от взяти назву товару, скопіювати і сюди просто вставити. Кількість одна, ціна сто шістдесят вісім тисяч. Копіювати не буду, бо воно там оці ноліки не рахує. Пишу так, сто шістдесят вісім тисяч вон. Бо якщо сайт скопіювати з, з комою, отак, воно вирахує, вирахує сто шістдесят вісім вон, а, а нулі не вирахує. Все. Якщо товару нема в переліку, так і пишемо, нема в переліку. Все, сьогодні один товар. І, а якщо треба, ну, якщо декілька товарів, то ще додати, ще додати, і так само копіюємо, вставляємо назву і кількість, і ціна. Так, сума замовлення сто шістдесят вісім тисяч, бачите, вон, сто сім євро, в сто п'ятдесят вписались, нормально. Гарантія. І ось, бачите, ще е, магазин Нова пошта бере гарантію. Ну, один відсоток. Я е, вам скажу, що це один відсоток від е, товару. Або мага-, або той магазин, або цей. Вартість доставки визначається після отримання посилки на складі. Ну, через вагу. вагу. Введіть промокод. Ага, о, у нас же ж є промокод. Пам'ятаєте? Зараз я згадаю, я його записав. Зараз я його записав. Промокод HelloShopping. Застосувати. Хай нам трошки грошей скинуть, сто п'ятдесят гривень. Ну а що, перший раз заходимо, да? Чудово! Перейти на останній крок. І це все одно треба буде ще контролювати, тому що сама Нова пошта дає свій трек-номер. Так, що у нас тут? Адреса отримання. Давайте адреса отримання. Відділення. Давайте відразу відділення. Можна було б і на поштомат. Мала така посилка. Ну, невеликий обсяг. Ну, давайте на відділення. На відділення.
Шукає, шукає відділення. одинадцять підходить йому? Підходить. Все. Бездоганна робота, кажуть. Зареєструвати відправлення. Все. На сьогодні все. Потім будемо ще контроль... треба буде контролювати, як отут вони так, давайте до, знов покажу, мій Атомі. І треба буде контролювати їх просування, ось е, order shipping і tracking, delivery tracking. І отут вони е, заповнюють, коли воно передалось на, на склад, потім поїхало, потім приїхало. <laughs> Ну, тобто оці е, етапи вони відмічають. Але це у нас буде займати якийсь час. І аж в Україну воно, ну ні, оцей о, о, на стороні Атомі воно займає десь два-три дні. Тобто завтра, післязавтра вже буде доправлено до філії нової пошти, до філії нової пошти. І там уже е, треба буде тут відслідковувати, заходити. Давайте куди? Що це? Закриваємо. До особистого кабінету. Дивіться, ось трек номер, і треба буде його відслідковувати. Е, отут повинен, повинен бути з'явитись N P чи N G, вони там щось пишуть спочатку. Коротше, будемо, будемо контролювати. В роботі. Відправлення зареєстроване двадцять першого травня. От за цим треба слідкувати, бо буває, буває, вже, вже було казуси такі деякі. Все. Другий етап. Чекаємо <laughs> на третю серію. Третій. <clears throat> Як це? Фільм у декількох частинах. Це друга серія. Оце та коротенька, але друга серія. Другий етап. Друга дія. <clears throat> Все. <clears throat> Чекаємо наступну дію.